Землю сповив туман, встану вночі, скажу, ідем, ідем. Ми перейдем мости, зразу зірвемо окови, станем серед ріки і будем кричати, не знаючи мови. Земле моя, вставай, шлях до закритий, хрест із плечей знімай, прапором нашим оббитий. Земле моя, вставай, нас перемоги кличуть, з колін вставай, вставай.
Під такі магічні звуки дримби ми сьогодні маємо намір поговорити про характерництво від найдавніших часів і до сьогодення. У студії Львівського радіо у програмі «Світлиця» гість, письменник, дослідник давніх традицій характерництва Осмир. Вітаю, Осмире.
Добро здоров'я.
Яким був ваш особистий шлях до характерництва?
Свій час познайомився з бойовим гопаком, почав його освоювати, вивчати. Ну і, звичайно, в бойовому гопаку характерництво – це основа, це шлях до самовиявлення і самопроявлення і самоутвердження.
Усі ми звикли до характерництва в контексті козаччини, тому що козаки застосовували знання у бойовому мистецтві і певна сакральність є характерництва. Це є знання, які охоронялись, про які мало говорилося, щоби вороги не дізналися, що є причиною успіху і непереможності українського чоловіцтва. Але чи тільки козаччини стосується характерництво, чи воно сягає ще глибших часів?
Характерництво можна розуміти як певна школа, певний рівень знань. І воно присутнє в будь-якому часі, в будь-який період і будь-де. В бойовому мистецтві найбільше людина вчиться володіти як мовою, так і своїм тілом.
Тому через бойове мистецтво оволодіти характерництвом можна якнайшвидше. Але це помилково думати, що характерництво суто є в бойовому мистецтві, там в військовому стані. Характерництво проявляється в будь-якій галузі людської діяльності, чи це наука, чи це творчість. Власне, характерництво, якщо людина вже набуває певного рівня знань, воно дає людині розуміння щастя, бути завжди щасливою.
Можна так сказати, що характерництво – це дорога, це засіб досягнення свого особистого комфорту.
Наш світ наповнений багатьма стереотипами, які, власне, і закриває можливість пізнавати і проявляти людину як в духовному плані, так і в фізичному, і набувати поняття щасливого життя. Це пов'язано із тим, що багато є стереотипів, певні формули, які пов'язані із таким вадами людства, як нарікання. Нарікають на погоду, нарікають на долю. Ніхто долі не знає, а нарікають. І, власне, оці такі буденні наші стереотипи, вони нас закривають в певних рамках, обмежують на дійсність, розуміння дійсності і, відповідно, бути нещасливими. Слід розуміти, що знання, воно було завжди. Людина не створює знання, вона тільки їх пізнає і розвиває. І характерництво, власне, допомагає бачити дійсний стан речей навколо нас. І про це говорити, і, відповідно, до дійсності далі розвиватись і не втрачати людяність. І згадки про характерництво є з досить ранніх часів. І тут варто згадати Геродота, який описував скіфів, наші терени, як скіфи жили, їхній побут, вміли жартувати, а вміти жартувати – це одна із перших рис характерника. Одну із властивостей українського народу описує Гомер в Іліаді, де він стверджує, що кімерійці скіти суперничали із єгиптянами про найдревнішість націй. Але притім Гомер пояснює, що наш народ, наші предки був одним із найсправедливіших народів серед інших народів планети. Тобто, власне, поняття справедливості, розуміння справедливості – це і є проявом якості, яка призводить до характерництва, це поняття справедливості.
А зараз слухаємо характерника Леоніда Кисельова у виконанні Миколи Воловика з Харкова.
Стати б хоч на мент лічені, характерником мені, подарую кожній дівчині лицаря я на коні. А тоді ще дати мусив би, щоб раділи всі живі, козаченька чорновусого кожній жінці удові. А тоді ще дати мусив би, щоб раділи всі живі, козаченька чорновусого кожній жінці удові. Дідові дзвінкого песика, щоб не жив на самоті, ще й Івасика та Лесика кожній бабі сироті. А як хто не має віри вже ні в кохання, ні в слова, я йому сопілку виріжу, хай журною заспіва. А як хто не має віри вже ні в кохання, ні в слова, я йому сопілку виріжу, хай журною заспіва.
Нагадую, що у студії Львівського радіо у нашій радіосвітлиці гість, письменник, дослідник давніх традицій характерництва Осмир. Осмире, можливо, якраз і вивчення характерництва, і повернення до давніх традицій і є отим шляхом до відродження наших давніх можливостей, щоби вберегтися на цій планеті, будучи людьми, і не втратити своєї людяності.
Власне так, тому що генетичний код пам'ятає всі свої попередні покоління, і нехтувати доробком людства впродовж сім тисяч, вісім тисяч чи десять тисяч років – це обмежувати свій світ, обмежувати себе і свій прояв. Просто треба знати про це, що є у нас закладений досвід поколінь і є надсвідоме, це наш подальший шлях прояву, втілення і нашого життя, і нащадків наших. Характерництво, власне, це є певний вищий ступінь розвитку людини, і на сьогодні це актуально особливо, тому що подивитися, що робиться навколо, і, власне, щоб унеможливити самознищення людства і продовжити людський рід на землі, ми повинні перш за все залишитися людьми, залишитися охоронцями землі, ну і тоді будемо бачити майбутнє нашої планети і людства.
Осмире, ось у вас у руках є дримба.
Це теж непростий інструмент. Це навіть, можливо, і не інструмент, а засіб розмови.
І дримба особливо відчувається її сила, коли ти сядеш в горах чи десь на, на скалі. Ну і тоді є таке відчуття поєднання, власне, вібрації землі, особистості і таке єднання гармонії, єдність землі твоя і небесна. Дримба – це чарівний засіб.
Я думаю, що зорі карпатські дуже люблять слухати дримбу. А ми слухаємо Валерія Маренича, відомого характерника з гітарою і його летючого корабля.
А за три дев'ять царств і земель жде летючий мене корабель. А я сплю під горою крутою і цілющою, і цілющою чудо водою, а я сплю під горою крутою і цілющою чудо водою. Вернеду неспрацьована сила богатирського дму хропака. Обертаю поломані крила за сім верст на семи вітраках. От і все, гнів державний виходить, хара лужного вносять меча.
Видно вам лиш мої скороходи, що за обрію мирно стирчать. От і квит котять плаху бояри, кат на руки, кат на руки спітнілі пилює. Може, й справді за море, за хмари закотилося щастя моє. Може, й справді за море, за хмари закотилося щастя моє.
І, Осмире, у вашому творчому доробку вже є сім книг, і усі вони пройняті оцією думкою характерництва.
Так.
Ви маєте мотив, ви намагаєтеся дійти до читача, до людини. І усі ваші твори перейняті добром і розумінням правди. Якраз оце характерництво, воно і проявляється, що мало того, що ти сам розумієш, а ти ще й можеш собі дозволити говорити це іншим. І говорити це влучно, говорити це у художній формі, так, щоб воно було цікаво, мало кожне свою історію, своїх героїв, які є впізнавані, що кожна молода людина може себе впізнати в них, правда? І сучасні абсолютно історії. І я тільки назву так, це є містико-реалістична повість «Магура. Переродження», «Скит. Іду на ви», «Останній з роду», «Томира», «Надія», «Невловимий лев» і останній ваш роман «Батар. Гімалайський екстрим». Я знаю, що ви є родом з Черче, з Івано-Франківщини. Знаємо, що ця місцина означена тим, що там творив Богдан Лепкий, і сьогодні там і створений культурний центр імені Богдана Лепкого, який покликаний тому, щоб не забували українці про цю визначну особистість, пам'ятали і завжди зверталися до його творчості. Лепкий надихає?
Дуже надихає, і, власне, моя земля, Рогатинщина, Черче, земля творчості, вона дає надзвичайно такий потенціал, має. І діти, які приїжджали до нас в Черче, Вони так до літератури не мали відношення, але тиждень-два побуло і починав вірші писати. І, власне, Богдан Лепкий мене надихає, тому що в нього є такі слова, пісню він древню записав. «Скажи мені, моя нене, що маю робити, чи молитись, чи женитись, чи ворога бити». Оце сьогодні таке актуальні слова древньої думи, пісні. І, власне, Богдан Лепкий має надзвичайний досвід, він ще досі не вивчений, не розкритий повністю. І можна сказати, що я продовжую його дослідження, продовжую його бажання донести певні поняття, як Шевченко казав, у своїй хаті своя правда і воля свята. Тому що якщо людина не має своєї правди, вона є неповноцінною. Якщо людина не може захистити свою правду, вона є неповноцінною. Людина не може утвердитись без своєї правди. І в сьогоднішньому часі досі ми не стали на шлях своєї правди, і, ну, я маю на увазі на рівні національному, і не використовуємо всі шанси і всі здобутки і навики наших предків, мудрість їхню, і Шевченка, і Франка. Читайте Захара Беркута і будете знати, як будувати громадське суспільство.
Просто читайте, тому що все написано, все дано, і побільше вам усім і нам випадкових зустрічей, а ще краще осмислених зустрічей, тих зустрічей, які вмотивовані для того, щоб пізнати нашу рідну правду. І буде нам щастя, про яке сьогодні ми спілкувалися з письменником, дослідником давніх традицій характерництва з Осмиром. Дякую вам, Осмире.
Дякую і вам, хай щастить.
Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, або за одним ударом стратити виграні сотні партій без жадного порушення і без одного зітхання. Коли ти можеш бути коханцем, не шаліючи з любови, коли ти можеш бути сильним, не перестаючи бути ніжним, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе. Коли ти вмієш розважати, спостерігати і пізнавати, не стаючи ніколи скептиком або руйнівником, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном. Коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, коли ти вмієш бути добрим, коли ти вмієш бути мудрим, не будучи моралізатором ні педантом, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.
Земле моя, вставай, шлях до закритий, Хрест із плечей знімай, прапором нашим оббитий, земле моя, вставай, нас перемоги вже кличуть, з колін вставай, земле моя, вставай, шлях до Голгофи закритий, хрест із плечей знімай, прапором нашим оббитий, земле моя, вставай, нас перемоги вже кличуть, з колін вставай, вставай.